Доброго дня! На цьому уроці ми з вами познайомимося з паралелограмом. І давайте почнемо з визначення, що ж таке паралелограм. Паралелограмом називають такий чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. І давайте тепер побудуємо паралелограм. Візьмемо якусь точку на координатній площині. Ось точка. Та проведемо через цю точку пряму. Ось, наприклад, таку пряму. Далі проведемо за допомогою косинця та лінійки в ваших зошитах, проведемо пряму паралельну даній. Ось провели пряму. Та обрали на цій прямій точку Ж. Тепер через точку Е та точку Ж можемо знову провести пряму. Ось вона. І знову проведемо за допомогою косинця та лінійки пряму паралельну даній. Ось, проводимо цю пряму. Точки перетину двох прямих знайдемо. Ось перша точка І та друга точка Ж. Тепер вершини паралелограма Е, І, Ж та Ж сполучимо відрізками. Ось вони. Перший, другий, третій та четвертий. Та видалимо прямі, опорні прямі, які нам тепер уже не потрібні. Ось вони, видаляємо. Так. Отриманий чотирикутник, отримана геометрична фігура називається паралелограм. Дивіться, у цієї геометричної фігури, цього чотирикутника, протилежні сторони паралельні. Сторона ЕІ паралельна стороні ЖЖ. І так само сторона ІЖ паралельна стороні ЄЖ. Тепер давайте розглянемо деякі властивості паралелограму. Властивість перша. Сума будь-яких двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює 180 градусів. По-перше, що таке сусідні кути? Дивіться, кут Ж є сусіднім куту Е та сусіднім куту Ж.
Так само кут І є сусіднім куту Ж та сусіднім куту Е. Кут Е є сусіднім куту Ж та куту І. Тобто, якщо ми візьмемо суму кута Ж та Е, сума цих двох сусідніх кутів буде дорівнювати 180 градусів. Або ж якщо ми візьмемо суму кутів Е та І, сума цих двох кутів також буде дорівнювати 180 градусів. Давайте перевіримо. Виміряємо кут Е. Дивимося, скільки він вимірюється. Кут Е, позначимо його як альфа, це приблизно 128 градусів. Тепер давайте виміряємо кут Ж. Кут Ж має вимір 52 градуси. Тепер, якщо ви порахуєте суму цих двох кутів 128 та 52 приблизно, сума цих двох кутів дорівнює 180 градусів. Давайте перевіримо також суму цих двох сусідніх кутів – кута Е та кута І. Виміряємо кут І, дивимося. Кут І також дорівнює 52 градуси. А отже, сума сусідніх кутів знову дорівнює 180 градусів. І давайте ще перевіримо з кутом Ж. Дивимося, вимірюємо цей кут. Він у нас буде дорівнювати 127, ну, практично 128 градусів, такий самий, як кут Е. Тобто, знову сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Давайте тепер розглянемо другу властивість, яку потрібно запам'ятати. Як ви вже помітили, кут Ж дорівнює куту І. Це у нас протилежні кути. Так само кут Е дорівнює куту Ж. Це і є друга властивість паралелограму. В паралелограмі протилежні кути рівні. Властивість номер 3. В паралелограмі протилежні сторони рівні. Сторона ЖЖ буде дорівнювати стороні ЕІ, а сторона ЖІ буде дорівнювати стороні ЖЕ.
Ці сторони, протилежні сторони не тільки паралельні один одному, але й рівні. Наступна властивість. Діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Давайте проведемо діагоналі паралелограма. Для цього з'єднаємо протилежні вершини. Вершину Е з'єднаємо з вершиною Ж, а вершину Ж з вершиною І. Точку перетину діагоналей позначимо як W. Тоді відрізки GW та WI рівні, та відрізки EW та WG рівні. Давайте це запишемо. EW, ось воно, дорівнює WG та GW дорівнює WI. Наступна властивість. Властивість номер 5. Периметр паралелограма дорівнює сумі двох сторін GE плюс EI помножене на 2. Дивіться, так як протилежні сторони у нас однакові, ці сторони рівні, ці сторони рівні, тому периметр рахують як суму сусідніх сторін помножене на 2. Та остання властивість, властивість номер 6. Паралелограм є опуклим чотирикутником. Дивіться, всі кути паралелограма менші за 180 градусів. А отже, паралелограм є опуклим чотирикутником. Це все на сьогодні. Зустрінемось на наступному уроці. Все буде Україна! До побачення!